От послухайте, толково людина розповідає про те, як українці можуть взяти шлюб на території Польщі і як уникнути депортації до України. Так, ніби дві різних теми, але це фрагмент одного великого інтерв'ю від сертифікованого правозахисника. Зрештою, коли в країні закони діють, їх необхідно використовувати, а значить знати. Якщо будете відчувати вдячність за отриману корисну інформацію, подякувати ви можете, натиснувши сердечком на лайк. Приємного перегляду.
В Польщі можна отримати громадянам України тільки через суд. Сидить пані на канцелярії суду і каже: а що, пан собі польку не міг знайти, що на українців? Чули, що пан не на війні. Бо в нас були такі випадки, ті люди, які, яким загрожує депортація, ми перестраховуємо тим, що просимо не депортувати на територію України, а принаймні винести рішення про депортацію за межі Шенген-зони. Це в тому числі може бути пов'язано з скасуванням депортації. Люди до нас не звертаються. Деяких три юридичні години. От дві юридичні години у нас коштує супровід в питанні по шлюбу. Це найнижча ціна, яка може бути. Шлюб в Польщі можна отримати громадянам України тільки через суд. Через те, що Україна, немов навмисне, не надає довідки, яка потрібна для польського РАЦСу чи країни видають.
І ми знаємо, як це питання обійти, подавши документ без консульства, обійти це питання просто через суд.
Без консульства.
Скільки триває процедура підготовки?
Близько трьох місяців на рішення суду. Це з практики. Деякі суди розглядають довше, деякі швидше. Ми вже навіть знаємо статистику, де є суди не зовсім адекватні, бо у Вроцлаві два суди. І в залежності від того, де людина географічно живе, то залежить від того, чи одружиться за два місяці, чи за шість. Але в нас були випадки, прецеденти, коли людям перешкоджали суди, бо тут чому потрібен цей супровід? Бо ми в результаті на що розраховуємо? Ми складаємо всі необхідні документи, надаємо, бо з практики знаємо, що вони хочуть знати, відповіді на сорок питань. У нас є опросник такий, на сорок питань надаємо одразу до суду відповіді з супровідним листом, що, шановний пане, високий, високий сонді, надали, попіклувалися в відповіді на всі питання, зібрали якомога більший пакет документів. Будь ласка, розгляньте нашу справу в позитивному ключі. Ми маємо завдяки цій тактиці і плюс підготовленим документам, кожна п'ята справа розглядається дистанційно. Тобто людей ставлять до відома, що стосовно вашого позову про дозвіл на надання шлюбу на території Польщі прийнято позитивне рішення. Але водночас кожна п'ята справа має ускладнення. Бо в нас були такі випадки, коли люди прийшли здавати документи до суду, сидить пані на канцелярії суду і каже, а що, пан собі польку не міг знайти, що на українців одружуються? Ну, тобто, людський фактор ніде ніхто не відміняв, і в суді часом чули, що пан не на війні. То, власне, Тут треба брати до уваги, що якщо виникають ускладнення, у вас завжди є провідник, з яким можна зв'язатися, для того, щоб він в цій ситуації допоміг вам розібратися.
Тобто процедура виглядає наступним чином. Знову ж таки, звернення через Viber або Telegram, підготовка документів до суду для того, щоб отримати рішення про дозвіл одружитися на території Польщі, і з цим дозволом просто піти подати заяву до РАЦС, і далі йде все стандартно.
РАЦСу місцеву і одружитися. Важливо помітити, ті, хто вагітні, питають, чи можна прискорити. Так, часом ми просимо прискорити. Це не завжди діє через те, що судова система, вона таким чином, хто знає, той розуміє, влаштована, що для такого роду справ організовується, виділяється один день, наприклад, в суді, і всі їх викликають, чи два дні, якщо багато їх зібралося. Їх можуть викликати за місяць, їх можуть викликати за два місяці. Тобто їх накопичують свого роду. Ну, це як громадянські справи. Так само і це не тільки українців стосується, будь-яких справ. Так? Якщо наречена є вагітною, а після моменту останнього розлучення з чоловіком, бо так буває, виїхала там ще п'ять років назад того чоловіка не бачила вже сім років, але ще в шлюбі перебувала, тягнули з розлученням. І якщо вона не, не на момент народження не пройшло дев'ять місяців з розлучення, то станеться дуже неприємний казус, що впишуть колишнього чоловіка в свідоцтво про народження вашої дитини як батька.
Тобто, якщо пройшло менше дев'яти місяців з моменту розлучення.
Так. І якщо така ситуація виникає, то тут важливо наперед. От чому я важливо говорю, звертайтеся, люди, по експрес-консультації, тому що важливо вам поговорити п'ять хвилин часом, по телефону, починаючи зі слів «у мене така ситуація», і почути, як не допустити подальших проблем. Бо ну, часом буває таке, що люди, я спочатку сам спробую, дров наламаю, а потім поставлю вас перед фактом. Мені не складно, я вам виділю адвоката, і адвокат буде в цій ситуації супроводжувати вашу справу, щоб отримати від суду направлення на Д Н К, експертизу, що це батько реально дитини, того викреслити, бо той від себе, від себе не може дати нотаріальне засвідчення, що він відказний, бо жінка не може з ним зв'язатися, бо з ним зв'язується, а той хамить, або взагалі щез, або взагалі десь на Росію поїхав, бо є і такі у нас прецеденти. То фактично, щоб такого не було, якщо ви вагітні бачите, що не встигаєте одружитися, сходіть до уженду стану цивільного і подайте документи, що я виголошую, що це батько моєї дитини, ось моя карта цьонжа. Все, наперед, перед народженням дитини зголосити, що ваш жених буде батьком дитини.
Для того, щоб уникнути багатьох-багатьох ускладнень, включаючи суди,
Я можу дати цю інструкцію, якщо людина просто звернеться, задасть це питання, а не постфактум. Ми вже кілька місяців там б'ємося, бо вони самі спробували спочатку відновити батьківство. Суд цю справу затормозив. Ми зараз подали новий позов, анулювали старий, зробили більш правильно, плюс Д Н К-експертиза. Там, ну, в результаті зміна даних десь людині в загальному в шістсот євро обійдеться. Це з видатками на експертизу, з супроводом адвоката тощо. Бо це кілька юридичних годин треба тим займатися. Це непроста справа.
Зрозуміло. І тоді, якщо ми відповіли на питання по шлюбу і розлученню, все ж таки хочеться наголосити на важливості експрес-консультації і зняти певні, напевно, побоювання, враховуючи український менталітет, і що це доступно будь-якій людині, тому що робота направлена для вашої користі.
На експрес-консультації я людям прояснюю, що на рахунок цього говорить існуюче законодавство, що люди роблять на практиці, скільки часу, скільки грошей, що для того треба, щоб розв'язати вашу бюрократичну задачу і альтернативні варіанти. Тобто ми завжди діємо сміливо, бо ми проробляємо варіант Б. Це важливо зрозуміти. Коли ми маємо варіант Б, ми, ми сміливо діємо по варіанту А. Це в тому числі може бути пов'язано з скасуванням депортації, бо ми маємо справу, у нас є окремо юридичний відділ, який займається з тими людьми, які мають неприємності з законом, а це дуже легко можна отримати, і це не обов'язково треба бути злодюгою, злодюги до нас не звертаються. Але якщо ситуація виникає така, що загрожує депортація, то ми перестраховуємо тим, що просимо не депортувати на територію України, а принаймні винести рішення про депортацію за межі Шенген-зони, і надаємо відповідні рекомендації від наших партнерських баз, наприклад, в Чорногорії, бо ми маємо і в Чорногорії, і в Албанії, і в Турції. Це якщо ми говоримо за межами Шенген-зони, наші партнерські бази, контакти людей, до яких ми можемо звернутися і сказати: окей, дай, будь ласка, рекомендації за цих людей, візьми його до себе на роботу, дай рекомендації, що ти е, забезпечиш людину житлом. Ми можемо, ми також додаємо такі документи, як документи від психолога, який пише, що людина абсолютно осознала своє, своє життя, свою позицію, свою помилку, до якої призвела там складна життєва ситуація на той момент.
Візьмеш під опіку.
На даний момент в стадії вже повністю оздоровлення, скажімо так, бо ті люди, які, яким загрожує депортація, це зазвичай ті злочини чи ті проблеми, може бути, Д Т П штраф не заплатив, які сталися три роки назад. На день сьогоднішній він знову зіткнувся з цією проблемою, і ми з цієї позиції намагаємося розв'язати. Тому варіантом Б у нас лишається Чорногорія, але варіантом А сміливо діємо тим, що збираємо рекомендації від тих поляків, поляків, які можуть за нього поручитися по місцю його проживання. Надаємо також аналіз зі сторони психолога, який каже, що людина переосмислила цю ситуацію і готова перезайти заново в це життя. І просимо дати другий шанс, і виграємо.
Мене звати Олександр Василишин, я польський правозахисник українського походження. Громадянство, шлюб, нотаріус, розлучення, адвокат – усе, щоб захистити ваші права. Саме я створив Компас Міграції, віртуального провідника емігранта на чужих землях. Щоб дізнатись, скільки часу, скільки грошей і що потрібно для розв'язання вашого питання, загляньте в шапку профілю. Але обов'язково спочатку підпишіться. Ми корисні люди і з нами вигідно дружити.